Чи думав тоді курсант Валерій Залужний, що в дві тисячі чотирнадцятому році йому доведеться їхати на фронт і воювати за свою країну?
Е, в дев'яносто третьому році не думав, подумав про це я перший раз в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому році, коли була війна, да, в Чечні.
Що стало цьому причиною? Угу.
Не знаю чому, вона мене чомусь настільки зацікавила, ну тоді не було інтернету, е, брати знання було не, звідки, ну, не було такої можливості. Друга чеченська війна, яка була в дві тисячі першому році, вона також мене цікавила, знову ж таки, інформації не було ніякої. І вже в дві тисячі п'ятому році, навчаючись в Академії Збройних сил України, було вже безліч цієї інформації. І я чомусь тоді зрозумів, що ми також будемо воювати. Не знаю, це відчуття, чесно кажу, мене не покидало вплоть до того, коли я не поступив у дві тисячі дванадцятому році вже на стратегічний факультет.
Угу.
І я от щось от, от, от прямо в душі от відчував це, що десь от війна десь близько. І навіть більше скажу, що у мене навіть був конфлікт із цим Березовським, славно відомим зрадник, да, і скажу так, що ну, справа трошки не дійшла до мордобоя.
Це той, який зрадив, так? Угу.
От, от банально, я жалію до сих пір.
Ви тоді відчули, да, що це потенційний зрадник?
Що я, що я не приложився, да, я відчував, що десь от, десь от, десь, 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 ну, і от якось це відчуття війни чогось було мені присутнє. Ну, мабуть, так, так було написано.
Угу.